Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів. Скажіть, покажіть, що чекає Київ до наступної середи. Дивіться, є якась домовленість. Напад повинен був бути, але його не сталося. П'ять кубків і шість мечів, то що якась небезпека, яка повинна була бути, що вона нас обійшла. Так, агресію, звісно, ворог планує, планує, но діють якісь домовленості, домовленості про мир. Або про те, що не будуть нападати. Гарні карти. Оце небезпечні ці карти треба буде прибрати, перекрити. Це значить, що агресія можлива на цьому тижні. Тут десять мечів, п'ять кубків – це то, що можуть бути втрати, сльози. Хтось може залишитись без якоїсь близької людини або без домівки. Можливо, таке можливо, да, що агресор готовий, він хоче це робити, але по шість меча, що ми якось це уникнемо. Цього може і не статись. Тобто, враховуючи, що вийшла карта миру, шість пентаклей, тут дуже гарні туз кубків, дев'ятка кубків, якась домовленість, що ну, дев'яносто відсотків то, що все буде спокійно, що не буде обстрілу. Хоча ворог може порушити. Давайте перекривати. І ще на іншій колоді перепитаю, що нас чекає до наступної середи. Київ, Київська область. Хочеться, щоб вже припинився цей жах, щоб ці обстріли вже припинились. Так, скажіть, покажіть, що чекає Київ з боку рашистів? Будуть обстріли чи ні? До наступної середи. Покажіть.
Знову про домовленість. Ну, ті самі карти майже виходять. Що обстріл можливий, що, можливо, навіть буде жертви, що хтось, хто-то, ну, он уходить, хтось піде. Можливі навіть жертви. десять кубків, що наше мирне, щасливе життя гарне, і ми жертви все одно готується напад. Але паралельно з тим йдуть якісь домовленості. І що, ворог порушить ці домовленості, скажіть, чи ні? На жаль, ворог порушить ці домовленості. Тройка меча, башня, що порушить. Так, дуже багато людей ем, в цьому приймає участь. Різні країни, багато якихось повідомлень, багато всякого, всякого впливу, багато дієвих осіб, якісь три країни, щоб, щоб оця, щоб избежать опасності, щоб не було обстрілів. Я думаю, щоб хоча б домовляються, хоча б, щоб Київ не обстрілювали. Є якась таємна угода, щоб не стріляли по Києву, але ворог буде стріляти, жертви будуть все одно. Давайте перекривати. Заперечую, заперечую, що нам як нема куди діться, що це правда, що нам нема куди діться, жертви. Заперечую. Але іде домовленість про мир. Карта мир вийшла, що можливий мир. Так, будемо перекривати. Напад буде вночі, все як зазвичай. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, прошу відвести біду. Прошу захисту для всієї України в цілому, щоб не було обстрілів, щоб припинили руйнувати. Вороги припинили руйнувати наші будинки, вбивати людей.
Так, вищі сили, іншими шляхами ворогів пустіть, зруйнуйте ворогам плани, приберіть весь негатив, всі перешкоди на мирне небо, щоб був мир в Україні, щоб припинились обстріли, і щоб наші будинки були цілі і неушкоджені, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, хочу подивитися ще, що перекрилось, чи перекрилось. Так, скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Наші будинку, будинки будуть цілі, неушкоджені, обстрілу не буде від рашистів в Києві, в Київській області. Чи це правда? Скажіть. Карти кажуть, що це неправда, що агресія буде, що це буде гром серед ясного неба, що будуть руйнувати будинки. Хтось втратить будинки, хтось втратив все. десять мечів, обстріл буде великим. Захист також у нас є, літачки будуть захищати, наші хлопці будуть нас захищати. Так, військові дії все одно. Дипломатія також буде працювати на захист. Секрет, таємниця від ворога, яка, що скривають в підвішеному состоянии війна. Що війна затягується, хочуть затягнути цю війну. Будуть знову надані ресурси ворогу. Ворог домовляється зараз про те, що йому треба зараз пауза ворогу, росіянам. Треба пауза, щоб отримати цей ресурс. Їм вже щось пообіцяли, вони домовляються, що цей ресурс прийде, але їм треба відтягнути час. Прийде ресурс, і війна піде як з новою силою, ще більше ресурсу у них буде. Заперечую, заперечую. Це таємниця, то, що не видно, то, що скрито. Заперечую. Це ігри в дипломатію, це все нам не допоможе, коротше. Заперечую, заперечую. Перекриваю вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають, щоб в Україні було мирне небо, щоб припинились обстріли, припинилась війна, все зле лихе на голову ворогам відправте. Що вони нам бажають, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так є. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.